Вітаю вас, дорога українська родина, з цим найвеличнішим святом Різдва Христового. А зараз ми перенесемося саме туди, маленьку стаєнку, повну Божої благодаті, де й народився наш Спаситель.
Що, друже, такий молодий я вже на війну? Знаєш, ми боролися, січові стрільці змагали до перемоги, і вояки української повстанської армії боролись. А ти, хлопака, щасливий, бо маєш добру нагоду побороти ту московську орду.
Обов'язково здобудемо справжню волю. Дякую Богові, що дав можливість моєму поколінню перемогти зло.
Слухай, та ж зараз Різдво Христове. Давай заколядуємо і прославимо новонароджене дитя, а по коляді підемо хатами голосити радісну звістку про народження Христа.
Ідіть і розкажіть усім про радісну новину, яка сьогодні сталася. Вифлеємі днесь Марія
Пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу, і мир всім на землі.
Вічно мене, як наймолодшого, послать ягнят шукати. Та я ж їх не гублю. Старші гублять, а мене просять, щоб я їх шукав. Ех!
Мир тобі, Леві, не бійся. Я прийшов повідомити тобі, що сьогодні має народитися Спаситель світу від пречистої Діви Марії. Тож візьміть молока і біжіть у стаєнку, щоб зігріти немовля. Ось ця зоря покаже вам дорогу.
Леві! Леві! Леві, де ти є? Ми починаємо переживати за тобою. Де ж ти ходиш?
Йоно, мені з'явився ангел і сказав, що сьогодні в Вифлеємі народився Спаситель світу. Пам'ятаєш, це той, про кого пророки говорили?
Леві, який ангел? Про що ти говориш? Ангел не існує. Це все вигадки і казки.
Друже, я розумію, що важко повірити. Але повір, я відчуваю, що сьогоднішній вечір особливий, бо він змінить світ.
Надіюсь, ти правду говориш. Ходімо, розповіси.
Щасливий той, хто не бачачи повірить і буде виконувати волю Божу.
Звідки куди прямуєте, пане? Адже зараз пізня година і розбійників багато навкруги.
Радий вітати вас. Прямую я з далекої Індії, у місто Вифлеєм, де за переданнями має народитись Спаситель світу.
Справді, я теж туди йду. Я мудрець далекої Персії, чесно кажучи, мав багато сумнівів, але дякувати Богу поборов їх і вирушив далеку дорогу, щоб поклонитись новонародженому дитяткові.
Вітаю вас! Чим скажете мені, добрі люди, подивитися яскрава зірка, що так гарно освітлює нам землю.
У Вифлеєм, ми зараз туди прямуємо.
Підемо тоді разом. Та зараз я знаю, що ми знаходимося в дні царя Ірода, а він дуже вороже налаштований до всіх, хто зазіхає на його царство. Скоріш йдем за зіркою.
Тихо, стати, цар Ірод йде до хати.
Чого прокляті розкричались? На мого царя збунтувались. Зараз поріжем, порубаєм і в могилу покидаєм. Спокою нема ні вдень, ані вночі. На царя Ірода збунтувались.
Лисий, вітаємо тебе, воїни юдей. З далеких ми прийшли країв, щоб поклонитися народженому царю.
Наркоша!
Цар народився. Який цар? Тільки я Ірод, тільки я цар. Було до світу цього.
Вона така горяча, що я маю.
Добре, добре. Ідіть у Вифлеєм та вклоніться новонародженому царю. Як будете йти назад, зайдіть і до мене, щоб і я йому вклонився.
Ні, царю, ми знаємо твої злі наміри, ти дитя захочеш вбити. Ми навіть під загрозою смерті не викажем шляху.
Юрчик.
Царю Іроде, Ісус буде довго жити і на землі дива творити. Царство його не від світу цього, він вічно пануватиме на небі.
Геть звідси, поки смерті не накарав.
Дядя Вася!
Закличте мені жида Вальцмана, він все знає.
Пане Рошен, цар зове.
Зараз прийде, я ще маю честь!
Жиде, вже сюди.
Іду, іду!
Що хочеш? Де народилась дитина?
А я откуда знаю?
Бий та по горбі, хай каже правду.
А я й не бий, перемир'я, перемир'я! Він мене так згаратав, що ми горба спух! Я, вуйко! Про що на світі знаю, бо при тому цукерки маю, а я за них мру, я за них і в болото, і в Європу.
Кажи, де дитина, жиде?
Тихо, тихо, іщем, іщем. А, Б, С, Д. О! Єсто, єсто, пане, таке місто. Тут написано, що тими словами, де се має народитись пречистої Діви Марії. Ісус у яскині у місті Вифлеємі, а тепер мені спокій дайте.
Пішов звідси!
А!
Я цар! Не дозволю тобі сюди.
Шкарпетки поправ.
Воїни! Йдіть у Вифлеєм, бийте та ріжте дітей на доглід!
Точно? Да, Света! Мала!
Чого кричиш, як навіжений?
Хто тут кричить?
Та дайте мені місце, та встаньте звідси.
Іроде, ти?
Встаньте!
Ти ще не напився вдосталь крові? Остатній раз. Стопе.
Мама з Португалії дзвонить.
Вуйко, вибачте, я сильно.
Алло, мам. Мам, я з вертепом ходжу. Папа, що ти починаєш? Що ти навіщо не пускаєш вертепом ходити? Ти якийсь хлоп чи ні? Неможливо говорити. А, так. А, в пекло йди! В пекло йди!
Пекло! Пекло!
Колега мій на зиму, йо.
Ось і я! Мене прислав сам сатана!
Він білий.
Забрати Іродову душу! Сьогодні з радістю я мушу!
Що ж я раз не чую, бо чортівня вже бушує.
Не
Що?
А я?
личить тобі вже корона!
А що? Ні.
Бо скоро йому на лобі будуть рости роги!
Та чекай, може перемир'я?
Не буде між нами жодного перемир'я. За жодні скарби світу!
Не буде!
Ти маєш ти Мінський союз з сатаною!
Сатаною!
Всіх я грішників караю!
І тобі я!
А тобі я сонну артерію перерізаю!
Ходи, ходи в пекло! Там нам буде тепло.
Свалив звідси! Давай, пішов!
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч
Люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Прийми, пречиста Богородице, ті скромні дари для свого Сина Ісуса. Ми бідні, пастухи нічого більшого не можемо дати. Прийми це тепле хутро ягняти.
Ми дякуємо тобі, о милий Боже, за ласку, що ти нас сповістив. Тож прийми від нас це свіже молоко.
Бали.
Дякую тобі, Всевишній Боже, що прийшов на цей грішний світ. Відтепер, о Ісусе, я належатиму тільки тобі, тільки твою волю хочу виконувати. Ось прийми від нас ці дари, ладан, золото і миру.
Ти, котрий створив небо і землю, який створив кожну націю, прошу тебе, скріпи і мій народ. Дай нам свідомість Христових воїнів, щоб ми стали справедливою карою для ворогів наших. А тепер до молитви.
Господи Боже, помилуй нас, бо вороги наші хочуть погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Молимось до Тебе, Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм. Якщо Твоя воля буде такою, щоб покласти душу й тіло воїнам нашим у битві за Україну, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай їм Царство Небесне. Але віримо і молимось Тобі, Господи, що Ти захистиш нас, бо Ти є перемога для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
А зараз, любі браття, в дорогу рушаєм. Для України, що в тривозі, пісню заспіваєм. Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у три саня, і замерзли місяць круглий. Брешуть теслі світла сани, стелиться чиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, і щира згадка піднімає дух.
І коли годинник цокне в тиші, і буде вдосталь щастя, сміх, не говоріть тостів яскраво пишних, а помоліться за мертвих і живих. Христос рождається.
Чуєш, лисі, бабло гони! Давай бабло! Давай бабло! Ну!
Гроші, гроші,
Бабло!
дайте гроші.
Бабло! Караоке на Майдані! Бабло!
Мамі!
Бабло! Бабло! Смішіть людей, алло!
Христос рождається.
Деньги!
Павло!
Дайте майте сонце бабло давайте.
Ну то тримай.
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Веселе свято це!
Дайте пару рублів, ні?
Дайте бабло.
Опа! Жиде, вже сюди!
Давай я тобі фото. Стань, стань і стань коло нього.
Фотографія,
Давай.